Ви дуже помиляєтесь, якщо гадаєте, що не зможете самостійно приготувати таку вишукану красу на чотирнадцяте лютого. І вам точно не треба складного обладнання або професійних навичок. Зараз навчу. Яскраві та смачні тістечка до Дня всіх закоханих може приготувати кожен. Почнемо з приготування тіста. Всі інгредієнти, весь опис процесу буде внизу під цим відео. Якщо коротко, то тісто тут медове, а крем сметанний. А щоб не пропустити важливих подробиць, дивіться відео до кінця або переходьте на мій YouTube, там є повний рецепт.